На Прикарпатті стартувало «АртПоле». Цього року вже традиційне п'ятиденне дійство проводять не у звичному форматі фестивалю звуків та дій у просторі, натомість мистецька лабораторія «Просто неба». Її тема – кордони і орнаменти. Перші, наполягають організатори, існують лише в нашій уяві, а стерти їх можна за допомогою налагодження комунікації, зокрема й творчої. Учасникам «ArtPole.I F», окрім гостей з Польщі та Туреччини, стали також представники діаметрально протилежних регіонів країни та навіть Криму.
Прекрасно чуємо один одного і можемо разом створювати якісь, ну, цікаві речі, якось оформлювати разом простір, в якому нам жити, ну, в даному випадку п'ять днів, але хотілося б проєктувати це на всю країну і уявити, що ми можемо знайти це порозуміння.
Усі перформанси, які представлятимуть тут, каже Ольга Михайлюк, готують спеціально для «АртПоля ІФ», матимуть актуальний формат. До прикладу, «Ніжність, війна, метаморфози, тиша» Влада Кремера з Донецька. Олег Божко із Алчевська допомагає у створенні лендартового об'єкту, а також братиме участь в одній із численних дискусій. Сюди він завітав перше, однак до заходів «АртПоля» долучився раніше, ще на Луганщині.
Так само, як АртПоле приїхало в Уніж, так само вони доїхали і до нас, і ми зробили це, в нас вдалося. Ми ніколи не, не зважали на ту частину країни, ні, ніхто не думав, що там можна проводити якісь такі проекти, арт-проекти.
В умовах боротьби за єдність країни на базі творчої лабораторії діалог між регіонами налагоджуватимуть також проведенням експериментальних майстерень і показами документальних стрічок. Помітна зміна формату завсідників «АртПоля» не відштовхнула.
Коли цей фестиваль відбувався в Вінниці, ми участвували як волонтери, допомагали митцям робити ленд-арт. І як по традиції вже п'ятий раз відвідуємо цей фестиваль. Дуже гарна атмосфера, дуже гарні люди приїжджають, дуже гарні митці.
Мешканці віддаленого села у Дністровському каньйоні на час проведення «АртПоля» теж активізуються. Для них це подія неабиякого масштабу, завдяки якій Уніж оживає. Крім того, місцеві мають безкоштовний абонемент на усі заходи.